Чотири новички і один ветеран серед цьогорічних номінантів на Оскара в категорії «Найкращий актор». 63-річний Майкл Кітон номінується за роль у фільмі «Бердмен». Він виконує роль колишньої голлівудської суперзірки, який прагне повернути собі колишню славу, втілившись у свого власного персонажа в бродвейській постановці.
Yeah, well, I mean, previews were pretty much a train wreck.
Це не перше для Кітона втілення в антисупергероя.
We can't seem to get through a performance without a raging fire or a raging hard on.
Раніше він вже знімався в двох частинах франшизи «Бетмен» Тіма Бартона. Для Кітона, який вважається фаворитом перегонів, це перша номінація на Оскара.
I'm broke. I'm not sleeping, like, at all.
Втім, конкуренція обіцяє бути доволі жорсткою, адже йому протистоять справді чудові актори, як от 33-річний Едді Редмейн, який вже виграв на початку місяця нагороду «Бафта» за найкращу чоловічу роль у фільмі «Теорія всього», де він втілився в образ відомого фізика Стівена Гоукінга. Попри відносно молодий вік, Редмейн вже привернув увагу глядачів у всьому світі завдяки ролям у фільмах «Мій тиждень з Мерилін» та «Знедолені». Це його перша номінація на Оскара. 52-річний Стів Карел вперше номінується на Оскара за роль чоловіка, засудженого за ненавмисне вбивство олімпійського чемпіона в стрічці «Мисливець на лисиць».
Well, I'm a wrestling coach, and I have deep love for the sport of wrestling. And I wanted to speak with you about your future, about what you hope to achieve. What do you hope to achieve, Mark?
Play.
38-річний Бенедикт Камбербетч здобув свою першу номінацію на Оскара за роль у фільмі «Гра в імітацію», де він втілився в образ Алана Тюринга, британського математика, який зламав шифрувальну машину нацистської Німеччини «Енігма», а згодом був засуджений за гомосексуалізм і наклав на себе руки в 41-річному віці.
It's a game. Test of sorts. For determining whether something is a machine or a human being. How do I play? Well, there's a judge and a subject. The judge asks questions, and depending on the subject's answers, determines who he is talking with, what he is talking with, and
Актор відомий головно завдяки ролі знаменитого детектива в телесеріалі «Шерлок». І нарешті останній в цьому ряду ветеран кінематографа, триразовий номінант на Оскара Бредлі Купер, який втілився в образ легендарного морського котика Кріса Кайла в стрічці Клінта Іствуда «Снайпер».
The thing that haunts me are all the guys that I couldn't save. I'm willing and able to be there, but I'm not.
За той самий фільм він також висувається на Оскара в категорії «Найкращий продюсер».
I'm here. I'm quit.
You can walk down any hall in this hospital.
Хто переможе, дізнаємось за кілька днів.
We got plenty of soldiers need saving.